I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Значить, всім привіт! Сьогодні ми б'ємо щепу. Попиляли тут горіх, був, він уже старенький, то вирішили його спиляти, як так і дрова. І було куча веток. Тепер тоді всі. І ці всі ветки у нас ось підуть на дробілку. Ось такий апарат ARPAL. Отака вещь. Ось вже скільки надробили на каналі, вже видно. Якраз буде горіти зимою, все буде чітко. Нам подобається. Була кучка тут здоровенька, десь примерно ми за час її убрали. Це треба було, мабуть, засняти до і після, ну, то таке. Ось така тема, геть не чувствує.
Любі бере, і рівні, і криві, йому все одно.
ARPAL з'їсть все. Так, це нам ще оцю кучку залишилось. І ось ще ця кучка. І в принципі все. Ну, до вечора, я думаю, справимося. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше. ARPAL тема. Бомба.